2014 році, коли ви співали знамениту пісню «Путін хуйло», <laughs> чи ви собі уявляли, що пісня стане настільки історичною, що Путін на неї так відрефлексує, що за цю пісню буде звільнений посол України в Польщі зі своєї посади, купа буде різних інших відбуватися подій після того, і що ця пісня, в принципі, увійде в підручники історії?
Ну, це дуже приємно, що, як ви кажете, ми пишемо історію, але, ну, це була така забавка, да, на той момент. Ну, це був такий хіт там.
Ну, от вам було по 18. Як взагалі ідея ця з'явилася?
Ну, так. А це був такий хіт, присвячений президенту київського «Динамо». А ось там, ну, були конфлікти, і була присвячена, і ось, і просто переробили вже на, ну, ми вже фанати, вже між собою всі об'єдналися, вже всі воюємо на фронті, в містах, і тому виникла ідея переформатувати цю кричалку, так кажучи, на головного ворога, і ось вона стрільнула так.
Ну і потім її співали весь 14-й рік, і, в принципі, так досі і пам'ятають цю кричалку всі.
Так, а далі...
І за Путіним закріпилося це кодове ім'я.